Вітаю! В цьому відео будемо досліджувати члени речення, а саме вчитися визначати однорідні члени речення. Також будемо досліджувати, за допомогою чого поєднуються однорідні члени речення. Давайте прочитаємо речення. Ластівки, лелеки, солов'ї належать до перелітних пташок. Дізнаємось, про кого йде мова в реченні. Правильно, ластівки, лелеки, солов'ї. Скажіть, на яке питання відповідають ці слова? Правильно, хто? Тепер визначимо, до якого слова вони відносяться. Поставимо питання. Ластівки, лелеки, солов'ї. Що роблять? Правильно, належать. Скажіть, яким членом речення виступають слова ластівки, лелеки, солов'ї? Правильно, підметом. Робимо висновок. Слова ластівки, лелеки, солов'ї відповідають на одне й те ж питання «Хто?». Відносяться до одного і того самого слова «належать», а також виступають одним членом речення – підметом. Такі слова називаються однорідними членами речення. Перед нами наступне речення. Метелик відкриває і підставляє свої крила теплому промінню. Потрібно знайти слова, які відповідають на те саме питання. Правильно, відкриває, підставляє. На яке ж питання відповідають ці слова? Правильно, що робить? Далі знаходимо слово, до якого вони відносяться в реченні. Для цього ставимо питання. Відкриває хто? Метелик. Підставляє хто? Метелик. Тобто обидва слова відносяться до слова метелик. Яким же членом речення вони виступають?
Правильно, присудком. В цьому реченні відкриває, підставляє – це однорідні присудки. Давайте розглянемо ще одне речення. Тепле і ласкаве сонечко визирнуло з-за хмари. Про кого або про що йдеться мова в цьому реченні? Про сонечко. На яке питання відповідає це слово? Що? Яким членом речення воно є? Підметом. Давайте знайдемо присудок. Для цього ставимо питання. Сонечко що зробило? Визирнуло. Це у нас присудок. Ми визначили основу речення «сонечко визирнуло». Отже, інші слова є другорядними. Давайте з'ясуємо, які слова відносяться до підмета. Для цього поставимо питання: сонечко яке? Тепле, ласкаве. Ми з'ясували, що другорядні члени тепле, ласкаве відповідають на те саме питання, яке відносяться до одного й того ж слова підмета сонечко і є в реченні другорядними. Отже, це однорідні другорядні члени речення. Ми з'ясували, що однорідними членами речення можуть бути підмет, присудок і другорядний член речення. Тепер з'ясуємо, за допомогою чого вони поєднуються в реченні. Давайте повернемось до першого речення. Ластівки, лелеки, солов'ї належать до перелітних пташок. Скажіть, а з якою інтонацією ми читаємо однорідні підмети ластівки, лелеки, солов'ї? З перелічувальною. Ми перелічуємо пташок, які належать до перелітних. Який же знак стоїть між ними? Правильно, кома. Якщо однорідні члени вимовляються з перелічувальною інтонацією, то між ними обов'язково ставимо кому.
Розглянемо наступні речення. Метелик відкриває і підставляє свої крила теплому промінню. Давайте з'ясуємо, за допомогою чого поєднуються однорідні присудки в цьому реченні. Правильно, за допомогою службового слова «і». Слідуюче речення. Тепле і ласкаве сонечко визирнуло з-за хмари. А в цьому реченні що поєднує однорідні другорядні члени тепле, ласкаве? Правильно, теж за допомогою службового слова «і». А які розділові знаки ми можемо побачити між однорідними членами? Їх немає. Отже, якщо між двома однорідними членами стоїть службове слово «і», «й», «та», то кому не ставимо. Розглянемо речення. Журавлі відлітають у теплі краї, але обов'язково повертаються. Знайдемо слова, які відповідають на те саме питання. Правильно, відлітають, повертаються. На яке питання відповідають ці слова? Що роблять? Відлітають, повертаються. Яким же членом речення вони виступають? Правильно, це однорідні присудки. Зверніть увагу, за допомогою чого поєднуються однорідні присудки в реченні? Правильно, за допомогою службового слова «але». А які розділові знаки ми бачимо в реченні? Правильно, кома, яка стоїть перед службовим словом «але». Якщо між однорідними членами речення стоять службові слова «а», «але», «проте», то ми завжди ставимо кому. В таких випадках однорідні члени речення вимовляються з інтонацією протиставлення. Розглянемо, як на схемі позначаються однорідні члени речення.